Привіт, всіх з п'ятницею. Як там рубрика «Спонтанні ефіри» починається. Так, зараз будемо чекати, поки доєднається до нас Маргарита Федорова. Чекаємо, чекаємо. До речі, вона ще не приєдналася, але я дуже вдячний їй за те, що вона завжди підтримує мої спонтанні бажання. Так, е- Ріта, Ріта, Ріта. Ріта, подай ще раз запит. Всім привіт-привіт, добрий ранок. Ми якраз тут технічними питаннями займаємось. Єй!
Привіт.
Запрацювала! Обожнюю, коли техніка працює. Привіт. А, ще раз, ще раз тебе з п'ятницею.
Привіт, привіт.
Перше за все, за, за все, я хочу подякувати за те, що ти підтримуєш мої спонтанні починання. Типу, давай, давай виконуємо ефірчик в п'ятницю, така, а давай, яка тема? А така, а погнали. Я тебе дуже вдячний.
Це дуже круто. Якщо у вас немає такого знайомого, який постійно такі надає якісь шалені пропозиції, вам обов'язково треба такого завести знайомого.
Це, це правда, це правда. А, ще раз п'ятницю, дивись, давай проговоримо зараз тему, на яку ми будемо спілкуватися. Тема називається приблизно так, як я продаю свої послуги або як продавати свої послуги. А, будь ласка, представся, будь ласка, ну, ще хто не знає, там для, для моїх підписників, хто ти, чим ти займаєшся, ну і відповідно, чим ти можеш бути корисною.
Всім привіт, друзі! Мене звати Маргарита Федорова, я адвокат для стартапів та бізнесу. Допомагаю, надаю правничу допомогу на усіх етапах життєвого циклу. Від ідеї, створення, розвитку, масштабування і до ліквідації. І повірте, це не жарт, тому що гарно ліквідувати або вийти з бізнесу – це також успіх, тому <laughs> повірте на слово. Звертайтеся за...
Вчасно забрати, вчасно забрати ставки і піти, да?
Так, так, так.
А, дивись, Ріта, як я обіцяв, я готувався. Твоє завдання просто, просто прийти на ефір, посміхатися, відповідати на завдання.
Ого.
І, до речі, хочу, друзі, одразу акцентувати вашу увагу. Дивіться, як Ріта себе представила. Гарно себе представити і подати, це теж треба відрепетувати, від, від, ну, типу, проговорити, щоб ти міг, да, щоб ти, щоб ти міг це проговорити.
Тренуватися.
Так само мене звуть Колесніченко Олександр, я займаюся п'ятнадцять років в сфері нерухомості і будівництва. Узаконення, земельні питання, будь-чим, яким ви можете спитати, звернутися до мене, з усім допоможу. Умовно, це те, що я так само багато разів проговорював, і воно так само в мене на язикі вертиться. Зараз ця тема, тема буде розкриватися наступним чином. Ріта, ми будемо йти з питання до питання, step to step, як кажуть наші англійські і американські друзі.
Ого.
А ще раз хочу, до речі, подякувати всім, хто приєднався до нашого спонтанного, неочікуваного ефіру. Обіцяю, буде цікаво. Принаймні нам з Рітою точно, ну і вам, я думаю, теж. Ріточка, розкажи мені, будь ласка, як ти продаєш свої послуги і взагалі, давай почнемо трішки з базового поняття, як ти взагалі відносишся до поняття продажі, чи тебе не ображає таке, знаєш, там, ви продаєте свої послуги, як ти взагалі відносишся до продажів і як ти це робиш?
Ага.
Ну, слухайте, спочатку хочу, ну, точніше, почати хочу з того, що ще півроку тому я належала до тих людей, які взагалі вважали, що соцмережі, в тому числі Інстаграм, це для фоточок там селфі, котиків і тарілочок, якби. Але зараз моя думка кардинально змінилася і вважаю, що якщо тебе немає в соцмережах, то тебе просто немає на ринку. Ось, і коли я почала працювати у формі адвокатського бюро, я зіштовхнулася з тим, що якби на сарафанному радіо ти далеко не заїдеш. Хоча саме реєстрація там професійної сторінки в Інстаграмі і закрутила оце моє сарафанне радіо, тому що багато моїх знайомих, вони взагалі поняття не мали, що я ще й практикуючий адвокат, окрім того, що я працюю в державній установі.
Так, так, так.
Ось, і тільки після цього вони почали, власне, радити мене, оскільки вони мене знають і особисто, і з професійної сторони, своїм там друзям, знайомим.
Зараз переб'ю, переб'ю тебе, переб'ю тебе, пам'ятаєш, я думаю, тут більше дивилась серіал «Друзі», пам'ятаєш, там був такий Чендлер, ніхто з його друзів не знав, чим він займається.
Ось, але...
Я так само, я коли почав вести свій інстаграм, мені майже всі написали, я не, я не знав, що ти займаєшся тим, я думав, ти якийсь там хтось, але точно не цим займаєшся.
Да. Ну, да.
І ще диви, розкрий, будь ласка, тему, поки я не забув. Чому я запитав саме відношення до продажів, тому що багато людей, скажімо так, соромляться продавати, да? Тобто, ну, більшість людей, типу, продавати, це, типу, нав'язуватись або там щось втюхувати.
Да.
Як ти до цього відносишся і як ти це робиш?
Ну, слухай, я, по-перше, ну, треба сказати, що я далеко не експерт в цьому, я тільки навчаюсь, і зараз я дуже класну думку почула, яку я прям собі закріпила і вважаю, що це мають знати всі, що реально робота з продажами – це робота над своєю сором'язливістю, і вона вирішується саме в такому руслі, скажімо так, тренується ця навичка кількістю повторів. Тому що завжди, коли ми, ну, це як вміння витримувати публічний осуд, <laughs> знаєш, тобто, якщо ти не готовий, якщо ти не можеш витримати якусь там дозу хейту і негативу, то значить це не твоє, і ти не зможеш заробляти там в соцмережах, грубо кажучи.
Я навіть, я навіть більше скажу, мені здається, вибач, що перебив, навіть більше скажу, мені здається, оця фраза «витримувати соціальний осуд», вона дуже така, коротше, коли ти правильно розумієш, що відбувається, ти навіть до цього нормально відносишся. Умовно кажучи, як хтось тобі... Це велике щастя, насправді, в нашому буремному світі отримати від когось долю хейту, бо якщо ти отримуєш хейт, ти взагалі про тебе люди знають, про тебе люди говорять. Насправді, як там, я не пам'ятаю цей англійський вислів, але перекладається приблизно так, що найвища, найбільша помилка в житті – це прожити все життя під сукнею своєї мами. Да? Умовно кажучи, коли ти постійно закритий, ти навіть не ведеш соціальні сторінки, щоб хтось щось про тебе погано не подумав. Люди, прийдіть в себе, про вас взагалі майже ніхто не думає. Тому більше активності, в тому числі в соціальних мережах.
Точно. Ну, до речі, з точки зору психології, знаєш, це, скажімо, коли люди бояться, що ой, хтось про мене подумає, то це не занижена самооцінка, а завищена, тому що ти переоцінюєш, скільки людей взагалі побачить <laughs> твою творчість.
Продовжуй. О.
Це, до речі, цікава думка. І зараз стосовно продаж, продажів теж. Я, до речі, я споживаю себе трішки Машою Єфросиніна. Якщо ти бачила, я її недолюблюю, якщо ти бачила її ефіри, вона коли в когось бере інтерв'ю, вона постійно про себе розповідає, розповідає, але в нас інша ситуація, тому ми тут з Рітою як обоюдно, да, розкриваємо себе. Так от я хочу сказати, що для мене а, я не стижусь продажів, я взагалі вважаю, що а, ну, я не продаю, я допомагаю людям вирішити їх проблему. Якщо їм не треба це вирішення, якщо я не доніс свою позицію, або вона точно, тобто я доношу свою позицію, якщо не треба, вона відмовляється. Якщо треба, я повинен розкрити свою послугу з всяких боків і показати, чим вона вигідна. От, тому давай потихеньку переходимо до інструментів, якщо ну, можеш про це щось сказати, і переходимо до інструментів, які ти застосовуєш, ну, крім соціальних мереж.
Ну, інструменти в мене, да, все ж таки залишається сарафанне радіо актуальним. Ну, соцмережі е, так само.
Соціальні соцмережі – це Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn, YouTube.
Ой, слухай, у мене така історія, от якраз пов'язана з Фейсбуком і з хейтом. <laughs> Я там одного разу зробила допис про те, що я ж все ж таки держслужбовцем була і починала свою кар'єру саме на державній службі, і там ти розумієш, яке відношення у суспільстві, дуже негативне ставлення взагалі до держслужбовців, і не дай Боже, ти щось запостиш.
Ну ні, ну чого ти так? Ну ні, ні.
Ні, серйозно, і не дай Боже, ти щось запостиш, що в тебе щось там є, чи ти десь в гарному місці, то це зразу, ах, ти ж такі нехороші, знаєш, ну слава Богу, той період в моєму житті вже закінчився давно, тобто маю право <laughs> повноцінно користуватися соцмережами.
<laughs> Ага.
Але якось одного разу написала допис про там адвокатські запити, і що там була така фраза, що ніби це було якби взагалі-то про гумор, <laughs> про те, що раніше ми там, працюючи в податковій, е, скажімо, влаштовували в лапках змагання, хто гарніше надасть відмову адвокату на адвокатський запит, хто знайде більше помилок. А зараз, типу, в цю гру можна грати вдвох, тому що якщо тобі надають неправомірну відмову, ти можеш, скажімо, теж <laughs> якісь заходи вживати.
Угу. Підтягнути, підтягнути за цю відмову, да.
Так. І в, мені потім знайомі почали скидати, що в Фейсбуці в якійсь там адвокатській спільноті зробили скрін мого цього допису, і там такі відповідні коментарі були, ну, досить негативні, скажімо, що правила адвокатської етики були порушені не мною, <laughs> а тими коментаторами. Але реально, раніше, можливо, я би, знаєш, якось так до цього поставилась, типу, переймалася, а зараз я думаю, блін, чого саме в цій спільноті? Треба було на своїх особистих сторінках, там, де моя цільова аудиторія, що відбувається, люди, куди ви репостите?
Да, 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 да. Нас, насправді, я скажу, життя, ми не можемо собі дозволити прожити життя так, що про нас ніхто не дізнався. Тому краще хай буде це хейт, в гарному розумінні цього слова, чим, понятно, що якщо вам бажають смерті, то, то, то мабуть, не треба так робити, ну і жалуватися на тих, на тих людей.
Так, да.
Скажи, будь ласка, соціальні мережі я зрозумів, тобто Facebook, Instagram, чи додатково, можливо, там YouTube, TikTok, LinkedIn, є те там?
Ну, е, LinkedIn ще немає, ну, взагалі, що туди не дійшла, YouTube в процесі. Ну, і то, YouTube в мене в планах найближчих буде використовуватись чисто для того, щоб я могла туди якісь відео тих самих ефірів зберігати і потім надати можливість людям подивитися їх там на ікс два, <laughs> наприклад, тому що це просто зручно.
Угу.
Ось, а прям так, щоб канал якийсь відмінний контент, щоб був від соцмереж, то я поки що не планую, тому що фізично я цього, ну, не зможу дати різноманітний контент і ще й працювати. Поки що ні, в майбутньому, можливо, так.
Ну, ти молодець, насправді. Ну, я хочу сказати про себе, що в мене є і канал є на Ютубі, там є унікальний контент, якого немає в Інстаграмі, і є Інстаграм, Фейсбук, лінкедін і Тікток.
Так.
І навіть в Тікток я хочу похвастатись, не знаю, чи ти бачила, що одне відео, одне з моїх відео залетіло там щось на двісті п'ятдесят тисяч переглядів, ну, доволі багато. Тобто людей ця тема, те, що я писав, що треба буде якісь курси по землі зробити, бо люди, інколи люди в коментарях задають такі питання, типу, знаєш, ну вони, ну, я, я люблю людей, я люблю а, ті, хто потенційні мої клієнти, але ти розумієш, що люди взагалі не розбираються в питаннях землі, землі, земельних відносин, оформлення права власності, тому, можливо, нам з тобою заведеться, доведеться закривати цю, цю біль.
<laughs> Ну да.
Так, про соціальні мережі поговорили. Скажи мені, будь ласка, тепер про свій сайт. Ти створила сайт, а, чого ти його вирішила створити? А, ну, як, як ти цим користуєшся, цим інструментом? Одразу секундочку, я переб'ю, я, я переб'ю, вибач, будь ласка, переб'ю тебе.
Дивись, ще поки що не можу.
Я поясню для тих, хто не, не сильно знає, я ще, ну, по паралельної діяльності, скажімо так, за другою освітою, я інтернет-маркетолог, тому для мене це е, близька тема з просування в соціальних мережах, ес ем ем, seo, всякі такі штуки. Але розкажи, будь ласка, про свій сайт.
Дивися, сайт у мене, це ще поки що такий пілотний проект. Я його зробила для тих людей, які там, да, не, не сильно активні в Інстаграмі, щоб вони мали можливість знайти мене. Але в основному в мене трафік на сайт все-таки йде через Інстаграм, я ще поки що його, ну, не просуваю.
Чи рекламу, рекламу не запускала, Google AdWords не запускала?
Ні, я ще не запускала. Да, я таки перед Новим роком його взагалі опублікувала, там ще просто є навіть деякі блоки там в процесі розробки, але вже я на, вважаю, що на вірному шляху, <laughs> знаєш.
Ага. Да.
Це...
Друзі, всі, хто, всі, хто мають можливість, обов'язково перейдіть на Рітину сторінку, зайдіть на її сайт, подивіться, яка там краса. А, за рахунок того, що будуть переходи на сайт, Рітин сайт почне трішки підійматися вверх. Мож, топ, в топ один, можливо, не війде, але трішки ви своїми зусиллями допоможете.
Ага.
А я так, я,
До речі, може, ремарочку, сайт робила сама. Мені тільки потім спеціаліст допоміг зв'язати блоки, ну і трішки покращити, скажімо, але основу реально робила сама і чим дуже пишаюсь. Просто це взагалі не моя сфера, але я це змогла.
ну, бачиш, бо сучасний підприємець, бо сучасний підприємець повинен розбиратися в тому числі і в цьому.
<laughs> Все.
А в мене так само, ну, сайт я сам не робив, мені допомагали спеціалісти, але я створив сайт, я зараз займаюся його seo просуванням, тобто закупаю ссылки, запустив рекламу в інтернеті Google AdWords, тобто по певним закладкам, за, за, закликам, ключовим словам, якщо ви там напишете, припустимо, узаконити будинок в Києві, да, то там буде там в топ три, окрім того, що мій сайт, буде ще моя реклама. Тобто я так само сайтом займаюся, через сайт просуваюсь. І скажи, будь ласка, ще про особистий бренд. Це доволі така велика тема. Всі кажуть про те, що треба його розбудовувати. Я його розбудовую, ти його розбудовуєш. Скажи, будь ласка, навіщо це взагалі?
Ну, як навіщо це? Для того, щоб тебе якусь впізнаваність мати. Це, я вважаю, що особистий бренд – це вже за межами соцмереж, це і взагалі, як ти в житті поводишся, як ти вмієш налагоджувати контакти із людьми, наскільки ти часто і на заходах офлайн знайомишся з людьми, як ти себе презентуєш.
О, так.
Реально, у мене зараз такий період, що я намагаюся якомога частіше десь бувати взагалі з незнайомими людьми. А ще такий, знаєш,
До речі, вибач, вибач, переб'ю, переб'ю, тобі треба сказати, де, в якій ти нещодавно програмі приймала участь, ну, типу, треба все сказати.
в якій...
Ну, від кого ти пройшла в вкладачі в якості викладача, де ти викладала?
А, <laughs> ну да, від Дія Бізнес в Київському національному університеті ти маєш на увазі?
Ну, звісно, звісно, звісно.
Я там ще, я там ще проходжу акселератор, власне, і ну, хочу поборотися за фінансову підтримку для бізнесу.
Так що у нас виклад, викладач тут у нас.
Вже пройшла до останнього етапу, вже буде менторство і далі, скажімо так, фінальний відбір.
Ну, молодець. От я, до речі, теж теж підтримую, офлайн заходи обов'язково важливі, там, де ви можете себе показати як експерт. Це дуже важливо, тому що фактично все одно більшість трафіку зараз легше, ну, як умовно кажучи, якщо відкинути там рекламу, то коли ви є на якомусь заході або з кимось спілкуєтесь, вам легше людей на свою сторінку перевести і далі вже з ним комунікувати. Тому я можу так само сказати про особистий бренд, чому я його розвиваю, тому що завжди легше продавати свою послугу, коли ти продаєш її від себе, не від якоїсь компанії, припустимо, ТОВ, ТОВ Global Boot Ukraine, або ТОВ Ромашко, або ТОВ, а коли от так само, якщо ви бачите Рітин аккаунт, в неї аккаунт а, а, адвокат Федорова, да? Тобто ми знаємо, що це є людина, вона от є в Інстаграмі, вона от сьогодні писала, записала сторіс, як вона там, припустимо, йде на зустріч, що вона працює. Я так колись свого бухгалтера, до речі, до речі, вибрав, я ввів, ввів цього кабанчику десь.
Я теж так бухгалтера вибрала.
Да, да, коротше, все чуєш, вибрав, вибрав, типу, кабанчик, там, ну, типу, на кабанчик іде послуги бухгалтера, відкрив, там їх сто штук. А тільки одній з них було відео на Ютубі. Там було буквально два відео, вона там щось розповідала, що я така-то, така-то, от як там це зробити. Я такий, ну, ну добре, хоча б відео, хоча б, знаєш, там ілюзія знайомства є, і я вибрав її.
Ну, да.
Я зараз з цим адвокатом, з цим бухгалтером співпрацюю вже там третій чи четвертий рік, ну, тобто довго. От буквально приклад, як два відео на Ютуб принесли людині гроші. Так само я робив ці відео для по технічним паспорту, по інвентаризації. І в мене щонайменше вже три клієнти прийшли з Ютуба, які прям сказали, що ми вас там знайшли, я от ви там що розповідали, давайте мені таке зробіть. Тому особистий бренд – це наше все. Ладно, ми вже цей, Ріточка, ми вже скільки спілкуємо? Вже ого, десять хвилин чи дванадцять.
Ого!
Буде... Ні, у нас це спонтанні ефіри і доволі швидкі ефіри. Тому, друзі, якщо ви є в чаті, можете поставити якісь запитання. Ми зараз Ріті озвучимо, якщо у вас немає запитань. Тому хтось там постійно напрошується в прямий ефір. Мені навіть хочеться подивитись, хто це. Ліщук Леонід, ти правда хочеш прийняти, прийняти, ти правда хочеш прийти в прямий ефір? Тобі є що сказати? Льонечка, це мій гарний, да, ще Леонід, це мій гарний знайомий. Ми якось обов'язково з тобою прямий ефір замутимо. А, Ріта, підсумуй все, що хочеш сказати, побажаю всім гарної п'ятниці, що, типу, давайте не гійне, не вривайтесь, погнали.
Що я хочу сказати, що якщо ви хочете продавати свої послуги в соцмережах і будувати свій персональний бренд, вам спочатку потрібно побороти всі страхи, і коли вам якийсь такий шалений товариш, як Олександр, пропонує, що давай через сорок п'ять хвилин замутимо ефір, кажіть так, замутим, <laughs> щоб там не було, тема неважлива, погнали. І кількістю таких повторів у вас буде все менше страху проявляти себе, а знаєте, як основна реакція організму на такі речі в основному це уникати. <laughs> Уникати, тому ми завжди придумуємо масу причин, чому ми чогось не робимо, чому ми не проявляємося якось в соцмережах. Але треба це все відкидати і проявлятися. До речі, згадала, хоч ти вже намагався підсумувати, я ще декілька хвилин <laughs> все-таки нашого ефіру розкажу.
Ні, ми не поспішаємо, я до, до понеділка вільний.
Реально, якось натрапила, гортала рілси і на таку прикольну якусь блогершу потрапила. Вона така каже, слухайте, я така рік назад хотіла починати записувати курс там якийсь про схуднення, але подивилася, що я така ще трошки якась товстенька, огрядна, посоромилася. Рік соромилася, соромилася. Зараз нічого не змінилося, але думаю, вже рік втратила. <laughs> Тому взяла сьогодні і почала записувати. Так що заходьте і, ну, і дивіться. Потім я зайшла на її сторінку, дивлюсь, вона взагалі молодець. Вона така каже, худенькі фоткаються ось так, товстенькі якось зверху себе фоткають, а ви взагалі себе ніяк не фоткаєте. <laughs> Так що починайте і робіть. Реально, найкраща порада – це брати і робити. Тому іншого шляху поки що немає, ніхто не придумав. Намагайтеся себе проявляти, і все буде класно.
Да, трішки ще додам, повністю згодний, обов'язково все приходить з досвідом і спілкування на камеру, ніяк ви по-іншому практику не, не отримаєте, тільки як практикуватись. Тому більше ефірів, так само зараз ми з Рітою прямі ефіри проводимо. Для багатьох це стрес, але враховуючи, що це вже не перший ефір, то якось вже й нормальний день, спілкуємося, чайочок п'ємо.
Ну, да.
А, так що е, підсумуємо інструменти продажів. Це соціальні мережі, реклама соціальних мереж, в тому числі, тому що, нагадаю, smm – це social media marketing. Це не просто розповідати про, про себе, а ще й паралельно розповідати про свої послуги. Тому що так само Ріта, припустимо, пише, куди вона їздить, чим вона займається і так далі. Та я, я в своїх соціальних мережах, ну, окрім п'ятниці, так само пишу про свою роботу, розповідаю, чим я займаюсь. А так само вибудовуємо свій а, персональний бренд, щоб знати, що, припустимо, щоб у вас була, ваших клієнтів, ваших споживачів була аналогія, що якщо в мене така-то задача, то мені треба звернутися, припустимо, до Ріти або до Олександра, да? Можна до Сашеньки, до речі, не, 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 не обов'язково, але можна. От, ну, відповідно, так само сайт, а, так само seo просування, так само Google AdWords, тобто всі питання по маркетингу, якщо буде ще цікаво, можливо, ми з Рітою запілимо цікавий сюжет про те, прямо по інструменту, покроково, що робити. Тому ще раз дякую за увагу.
Ви помітили, як Саша прямо зараз уже накидує ідеї і пропонує, що він злітає.
<laughs> Правильно, так що, так що, що, що чекати? Треба працювати. Тому ще раз дякую тобі за те, що ти погодилась прийняти участь. Всім бажаю гарного дня. Всіх люблю, цілую. Ріточка, ти супер, дякую, що приєдналась.
Да. Дякую тобі за ці ідеї шалені.
Все.
Все, давай.
Пока-пока.
Всім пока.